Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Американського актора Алека Болдвіна вдруге звинуватили у вбивстві українки Галини Гатчинс. Нагадую, що у жовтні 21-го року на зйомках фільму «Іржа» Алек Болдвін натиснув гачок зброї, в якій не повинно було бути бойових патронів. Від кулі загинула операторка з України. Актора офіційно звинуватили у ненавмисному вбивстві та навесні 2023-го зняли звинувачення, а ще через кілька місяців сім'я Галини Гатчинс та Болдвін уклали мирову. Згідно з домовленостями, він має виплатити кошти неповнолітній дитині Гатчинсів. Здавалося, багатодітна родина Болдуїна, яка потерпала від постійних переслідувань репортерів через скандал, нарешті отримала спокій. Алек навіть встиг у восьме стати батьком восени 2023-го. Як раптом днями новий удар. Велике журі штату Нью-Мексико відновило кримінальну справу проти зірки та висунуло нові обвинувачення в ненавмисному вбивстві на знімальному майданчику. Основних звинувачень два. Перше, Алек Болдвін недбало поводився з пістолетом, що був призначений як реквізит. Друге, актор проігнорував або був байдужим до безпеки людей на майданчику. Прокурори наразі не коментують нові звинувачення. Якщо актора визнають винним за ненавмисне вбивство, йому може загрожувати до 1,5 роки ув'язнення. Суперзірка 90-х, солістка гурту «Територія А» Оля Юнакова дала рідкісне інтерв'ю та пояснила, чому 9 років не була на батьківщині.
Ти будеш мій, я твердо знаю, я знаю, тебе нікому не віддам.
Виявляється, Юнакова разом із чоловіком і трьома доньками вже 9 років мешкають на півдні Іспанії у містечку Марбелья. Як розповіла співачка виданню Обоз.UA, жити за кордоном вони лишились заради дітей. Старша донька Тереза пішла в місцеву школу ще в 14-му році. Сьогодні їй 19, і вона навчається в коледжі на відеографа. Чоловік зірки Степан, будучи хореографом, захопився професією масажиста. В Іспанії в нього немає свого кабінету, але є певна кількість клієнтів, які звертаються в разі необхідності. Сама ж Оля продовжує співати, проте на імпровізованій сцені класу, де викладає вокал. Юнакова створила місцевий дитячий колектив. Зірка 90-х зізнається, що часом бувають замовлення на корпоративи. В Іспанії її родина винаймає будинок на 5 спалень.
Купити його ми не можемо, бо коштує більше мільйона євро. В минулі роки житло вартувало дешевше, нині ціни виросли в разів 5 точно. Раніше можна було купити будиночок на 2-3 спальні за 140-160 тисяч, а тепер за такі гроші можна знайти хіба що Невеличку квартиру.
Оля в інтерв'ю для Обоз.UA каже, що ні вона, ні чоловік з моменту переїзду в Іспанію не були вдома жодного разу. Утім, Єнакова припускає, що вже скоро може повернутися в Україну, адже про постійне життя за кордоном вона не мріє. Сьогодні свій 58-й день народження святкує екс-міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Понад 20 років він присвятив себе медіа та продюсерству. Саме Олександр став першим головним редактором телевізійної служби новин у далекому 97-му. Був гендиректором нового каналу, а згодом телеканалу 1+1. Також очолював інші медіахолдинги, спродюсував безліч крутих фільмів і серіалів, та й сам був обличчям авторських програм. 2020-го він став міністром культури та інформаційної політики, а залишив цю посаду всередині 23-го. Одна з його найгучніших ініціатив на посаді – заміна радянського герба на український тризуб на щиті батьківщини матері. Вітаємо Олександра! Много літа! Учасника нацвідбору на Євробачення, співака «YAKTAK», звинуватили у плагіаті. Бо його пісня «Lalala» занадто схожа на трек «Varto» співачки Many. Молодий виконавець одразу відреагував та надав докази, що має всі права на пісню. За його словами, семпл був придбаний співачкою Many у лізинг, але наразі всі ексклюзивні права на твір належать його команді. Тобто, попри те, що мелодія вже була у публічному доступі в іншому творі, всі, хто використовував її, мають видалити свої треки. Отакої. Виявляється, права на пісню можна купити у лізинг, а потім викупити ексклюзивно. Організатори Євробачення також надали свої коментарі. Вони заявили, що у разі перемоги «YAKTAK» приймуть цей трек на конкурс від України. Адже виконавець надав документи, що підтверджують ексклюзивні права на всі елементи пісні. Тим часом «Яктака» підтримують закордонні колеги. Відтак популярна в Грузії співачка Іра Хечанові на своїй інстаграм-сторінці поділилася відео з піснею «Lalala». До речі, це вже другий випадок звинувачення у плагіаті на цьому нацвідборі. Минулого тижня виправдовувався гурт «Нахаба». Вони також захистили своє право на участь у конкурсі. Хто наступний?